Зараз вже ми маємо можливість оперативно від військового дізнатися про ситуацію в Вугледарі на Донеччині. Доєднується військовий на позивний «Оскар», це командир мотопіхотної залізної роти 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців. Слава Україні!
Героям слава!
Отож, що зараз відбувається у Вугледарі, якими даними ви можете поділитися?
Стабільно напружена ситуація продовжується. Ворог продовжує постійно штурмові дії, намагаючись просунутися на різних ділянках фронту, пробує з різних напрямків, де є можливість, тільки знаходить можливість просунутись, він туди починає стягувати свої підрозділи ударні. В основному це за допомогою бронетехніки, намагається заїхати на позиції, об'їхати позиції, викинути десант і проводити штурмові дії. Наші бійці протидіють цьому, максимально знищуючи ворога та блокуючи його такі дії. Але постійно відбуваються штурмові дії.
Чим зараз характерні дії ворога? Це дуже значне використання авіації, використання кабів, якісь інші види озброєння.
Фактично використовується все. І закидаються каби, і також використовується бронетехніка, яка закидає піхоту. Ну, фактично зараз вона в ворога як одноразова, тому що кожна бронетехніка, яка під'їжджає до наших позицій, вона переважно спалюється. Скажу, що кожен день відбуваються штурми, а то й по кілька разів на день. Яка підвозить і закидає піхоту. Також це і обстріли ствольною артилерією, з міномета, також і кабами. Ну і також те, що освоїли зараз ворог, це те, що FPV і скиди також намагається використовувати. Тобто зараз відбуваються усі рода військ і всі засоби, які тільки є, воно кинуті на цей напрямок.
Ми вам дуже дякуємо, що знайшли можливість, викроїли часу доєднатися до нашої студії, донести оперативну ситуацію.